На огляді L E D-підсвітка з артикулом одинадцять вісімсот тридцять сім. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесят п'яту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї шістсот міліметрів. На планочці шістдесят шість діодів, напруга одного три вольти. Розмір світлодіоду сім на два міліметри. Також планочка має один канал з напругою вісімдесят шість вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.